Ла-ла-ла. О, всім привіт. Так. Я готовлю їсти. Так, Марта, іди в свою кімнату, треба спати. Обідній сон.
Окей. А можна я ще трошечки посижу, ну, мам?
Ні, треба спати.
Спати. Спати.
Все, йди, дочка. Так. А тато, йди з'їзди в магазин. Купи їжу.
Добре. Іду.
Все. Ай-яй-яй. Хе-хе-хе. Так. Що би мені поробити? Точно. Треба зробити їсти. Перше треба помити посуду. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Так, іду перевірю, як там дочка. Дочка, а ну спати, Марта.
Ну ні, я не буду спати. Я буду грати в свій комп'ютер.
Марта, спати, я сказала. Марта, спати бігом. Телефон заберу потім.
Я сказала ні і крапка.
Я зараз телефон заберу. Ну,
Не впіймаєш, не
а ну сюди ходи. Ти маленька гамняшка. Сюди. Ех. Быстро спати, я сказала.
І скажу, що ти свою дитину б'єш.
Быстро спати. Хто двері не закрив? Ану спати бігом. Спати, Марта, я сказала.
Ну і що? І що це тобі дасть? А?
Спати. Ага.
Не можна.
Все. Тут будеш сидіти і подивись на своїм поведінням. Спати, я сказала.
Дивлюся.
І щоб не виходила мені з кімнати, поки я тобі не позволю. Поняла?
Ну і добре, йди.
Світло виключила і спати лягла. Так, зараз я тут не прослежу.
Я вже вдома.
Спати. Спати лягнула, от там тато прийшов.
Я вдома.
Я зараз татові все розкажу. Іду вже. О, дякую, дякую.
Я з закупами.
Все, можеш іти відпочивати.
Добре, тільки в нас чогось двері не закриті.
Так, закрий. Все, тату, іди у той. Подивися, вона не хоче спати.
А вона спить.
Спить?
Так.
Дивно, ладно. Треба поприбирати в кімнаті.
Що за звук?
Не знаю. Ладно, хай буде. Треба поприбирати в кімнаті.
В хаті треба поприбирати.
Добре. А як тут а що поприберемо?
Ну там.
Ну, добре, я чуть-чуть знизу поприбираю, бо тут такий жах.
Так. Ні, ліпше виключу.
Що? До нас хтось додому прибрався. Скоро! Забань!
Все.
Закрий двері.
Марта, бігом спати, ми без тебе тут справимось.
Дякую.
Все, спати. Дем'ян, що ти дивишся, тато?
Та я хочу взяти мітлу.
Що ти дивишся?
Я тут опалу.
Все, дивись єнотів, як Марта.
Яких є ноті?
Марта така сама, нечемна.
Я не маленький.
Все, я буду тут тихенько. Ладно. Піду. Що там таке?
Що?
Зараз я подивлюся. Хто там світлячки понаставив?
Марта не в ліжку! А ні, Марта в ліжку. Я просто не вона була на верхньому поверсі просто. Я не побачив.
Так. Ну, дивіться мені. Так, все. Треба готувати їсти. Ну, перше треба підготувати їстоньке. Так, що ми будемо їсти? Звісно, ми будемо їсти піцу. Так, Дем'ян, ти будеш піцу?
О! Я якраз купив піцу, во.
Класно. Іду Марти спитаюсь, чи вона буде піцу.
Во, бачиш? Добре, йдемо. Ну вона ж спить.
Та ти стій тут.
Вона ж спить.
Марта, ти спиш? Марта.
Вона на другому поверсі.
Марта, вставай! Марта, вставай, ти будеш їсти піцу.
Я друзі.
Ну то все, сиди собі там сама.
Вона тут.
Все, пішли, сідай за стіл.
Та, сідай за стіл, я тебе трохи підвезу.
Що за дядя?
То твій тато. За стіл сідай. За стіл сідай. О, хто там?
Хто?
Тут якась дівчинка. Тільки що бігала.
Ні, мені прийомник не давав.
Мене.
Тут якась дівчинка.
Ну, тільки попробуй.
Тут якась дівчинка, я біжу за нею.
Марта, Марта, не тікай! Я тебе дожену.
А, вона мене взяла. Все. Все, ходи, Марта, не плач. Та ти, Дем'ян!
Дівчинка, я тебе зараз.
А що вона чорна? Вона чорна.
Ну йди сюди.
Марта! Ти де тут?
Ти звідки топор взяла?
Ти звідки то взяла?
Що із кров'ю?
Марта!
Образився.
Марта!
Ма!
Ходи сюди на руки. Все, додому пішли.
Марта! Ходи сюди, що ти? Марта! Марта додому зайшла бігом. А ти пішла звідси.
Та ходи додому.
Пішла звідси, дівчина.
Стій, Марта!
Давай, ходи сюди на ручки, ходи.
Стій, Марта! Ти де, Марта? Ти тут? Тут. Що там?
Все, все, вже нікого нема. Все, її вже нема.
Її вже нема. Додому. Додому.
Марта!
А вона ще досі є. Сховай її. Марту я забираю.
Ходи сюди на ручки, дівчинка.
Куди ти мене в хату несеш?
Все, її не буде більше в нашій хаті. Все, Марта, сідай за стіл, будемо їсти.
Та.
Марта!
Я переодіваю.
Добре, як переодінешся, сходи за стіл, будемо їсти.
Та. І ще помий руки.
Та перед їжею. Все, Марта, їсти.
Марта, ти скільки там будеш вже сидіти?
Марта, ти де? Їсти бігом.
Марта на низу.
Їсти, я сказала.
Я буду
Їсти, я сказала, бігом.
За стіл.
Їсти.
Ти в дупу, я взяла себе. Знаєш, скільки грошей?
Марта! Все.
10 тисяч.
Все, мене то вже збісило.
10 тисяч. Все.
Все.
Все, ми будемо приймати міри. Ходи сюди на руки.
На руки.
Ходи сюди на руки. Ходи.
Ми тобі щось класного покажемо. Ми тобі хочемо зробити класний подарунок.
Та.
Ну,
І він і дуже великий і класний.
Ми тобі хочемо купити подаруночок один.
Ходи.
Ходи.
Подивишся, який тобі сподобається, ми тобі його купимо.
Та. Там будуть такі великі комп'ютери і великі і багато плейстейшенів купимо.
Так.
PlayStation 5 купимо. Все, пішли.
Ну все, то що ти хочеш.
Так, ми купимо все, що ти хочеш, пішли. Я тобі покажу, де воно, бо просто твій тато устроївся працювати в поліції, і він спеціально тобі підготовив квест там. І ти маєш там знайти ті подаруночки.
Так.
О, класно.
Все.
Щось це підозріло.
Ти во, бачиш? Тут є вже подаруночку, во, і тато бантик для тебе підготовив. Во, карта лежить отута.
Ідемо.
Во, дивися, заходь от сюди, тут лежить карта. Марта. Отут карта лежить. Ходи сюди, я тобі покажу, де карта. Во, ходи на ручки.
Давай.
Ходи, я покажу тобі, де карта. Там тато спеціально її сховав, ти її маєш знайти. Во, десь отут лежить карта. Бо якщо знайдеш, то ти получиш багато подаруночків. Ха-ха-ха! Все, тепер подумай над своїм поведінням. Все, сиди тут.
Та.
А ми будемо дивитися за тобою.
Та, і я скрив кнопку коробками.
Все.
Предателі, я вас не люблю.
Ти думаєш, що ми тебе любимо?
Та. Ти нас так збісила, що ми тебе в тюрму віддали взагалі.
Все, попробуй тільки звідси збігти. Ми зразу тебе на крючочок підсипемо. Все. Все, сиди там.
О, чому Марти в камері? А вона плаче.
Все, хай плаче, хай подумає над своїм поведінням.
Та.
Все, Дем'ян, сиди там. А я піду з'їм морозиво.
Я пішов з тобою. Алло, вона відкрила!
Дем'ян, тут.
Вона якось відкрила.
Марта!
Вона якось відкрила двері.
Стоять! Я тобі сказала. А що було далі, буде в інакшій серії.